Всім вітання з Чикаго, церква Willow Creek. 7-8 серпня тут відбувається глобальний лідерський саміт. Ось, власне, логотип. Hi. І це велика, я думаю, що в принципі найбільша світова лідерська подія. З цього року глобальному лідерському саміту 20 років як міжнародній події, хоча в цій церкві Willow Creek ця подія почалася 30 років тому за ініціативи Біла Хайбелса. Зараз основним обличчям глобального лідерського саміту є Крейг Грошел. Я думаю, що дуже багатьом відомий. Подію тут, в залі цього року, сьогодні і вчора, відвідують 7 тисяч людей в залі, це величезна зала. Також в онлайні по всій Америці 75 тисяч людей по США. Після того, як тут завершиться центральна подія, потім протягом року, аж до квітня наступного року, щороку триває сезон глобальних лідерських самітів по всім багатьом країнам світу, 110 країн світу, в тому числі Україна. В Україні саміт проходить багато років щороку, і незабаром ми вже повідомимо анонси цього заходу в Україні, деталі. Тут на ескалаторі всі піднімаються. Тут взагалі в Америці церкви вони, ну, величезні, масштаб вражає. Але лідерський саміт, він на платформі церкви відбувається, але це про лідерство в різних галузях: бізнес, підприємництво, економіка, державний сектор, громадський сектор. Тобто дуже різноманітні галузі знання, топ-спікери, пастори найбільших церков, керівники великих компаній, науковці, автори книжок, бестселерів. Знакова, важлива, ціннісна і якісна по змісту і наповненню подія. Тому слідкуйте за анонсами глобального лідерського саміту в Україні, підписуйтесь, долучайтесь, рекомендую. Я з 2012 року, тобто вже 13 років залучений в цей захід і вважаю цей зміст і цей контент цього заходу надзвичайно корисними і ефективними. Ну і у нас в Україні є гасло ГЛС. Українське лідерство має значення для світу. Ціннісно орієнтоване лідерство в усіх галузях. Лідер має вплив, і від кращого лідерства виграють всі.